Доброго часу, друзі. Значить, у нас початок червня дві тисячі двадцять третього року. Україна, Волинська область. Ну от, сильні вітри так злегка, а може й сильно потріпали наші рослинки. Це шедевр. Шедевр від Ігоря Губіна. Ну, трошки поламало, але, думаю, відростуть. Відео не про це. Значить, маємо два шедевра. Один шедевр посадки осінь дві тисячі дев'ятнадцятого і другий теж шедевр посадки осінь дві тисячі дев'ятнадцятого. Це від Олександра Сторчака. Один шедевр з осені дві тисячі дев'ятнадцятого не дав ні однієї прикореневої порослі. Ну, от маємо таку от рослину на такому от, е, низькому штамбі. А другий дав прикореневу поросль, і ми його вже так чудово сформували. Ось така от рослинка, е, значить, в нас от, е, ми отримали, вдалося нам отримати, точніше, таку рослинку. Ну, є вже якісь там е, зав'язі, будуть горіхи. От, він е, має такий от, ну, чудовий штамб. Тут, е, значить, що ми робимо? Спроба отримувати, отримати прикореневу поросль для формування е, нового штамба. Ну, е, оскільки такий штамб нам не підходить, він нам в ряду е, портить весь пейзаж. Е, ми, було прийнято рішення, значить, е, трошки його прорідити, тобто забрати вегетативної маси. Е, ну, спроба отримати прикореневу поросль. Під час вегетації забираємо вегетативну масу. Ну, друзі, може хтось щось робив таке на фундуку, може щось з цього вийде. Ну, таку кількість вегетативної маси ми забрали. Ну, де-не-де попадались зав'язі, але, ну, прийшлось ці гілки забрати, щоб тут був нормальний прохід. Ну, такі от дві кучки, в, дві, в два етапи ми спробуємо це зробити. От е, більшу половину ми забрали за один раз, е, і цю половину ми заберемо десь за тиждень, е, може два. Будемо бачити, чи буде прикоренева поросль, буде давати прикореневу поросль він чи ні. Ну і результат обов'язково знімемо. Отак от і тут допомагає вітер формувати, формувати нам дерева, зламує гілки, сильні вітри в нас такі поривчаті. Ну, але є як є. Значить, отакий от, такий от знову в нас експеримент. На цьому, друзі, будемо завершувати відео. Всім бажаю здоров'я, мирного неба. Ну і пам'ятаємо, все буде Україна.